А Нью-Делі, Вашингтон. Оцей накат, який розпочався, потім певною мірою, да, пішов відток. Але ж зможе Трамп розірвати гіпотетично, якщо захоче розпочати цей процес, все-таки, ні про що там Віткофф не привезе нічого такого, як зазначається для нього. Чи може він розірвати? Тому що заяви досить таки гострі пішли, да? Прямим текстом там Міллер каже, що Індія спонсорує продовження війни Росії проти України. Раніше такого не було, ну, таких конкретних заяв. Ми вже знайшли в шахедах індійські компоненти, хоча до цього знаходили лише китайські компоненти і певним чином там з Європи, здається, ще щось. Тобто, як на ваш погляд в цьому плані? Тому що сьогодні і завтра індійська делегація досить, ну, скажімо так, нормального рівня в Росії. І ведуть перемовини.
Що б не говорив Трамп в ефір, пане Романе, а взаємодія між Делі і Вашингтоном буде реалізовуватися шляхом погоджених спланованих дій. І ще раз кажу, як би емоційно не говорив Дональд Трамп, Дональд Трамп розуміє, що Індію треба відірвати від можливих якихось союзів як з Росією, так і друге, Індію. Індія Вашингтону потрібна для протидії Китаю. І отут він не може перебрати оцю різкість в своїх кроках. Ще одне дуже важливо, треба пам'ятати, що за два останні роки майже 20% промислових потужностей американських виробництв, які були розміщені в Китаї, переведені в Індію. Зокрема, корпорація Apple. Ще одна річ є дуже важлива, те, що на даний час між Вашингтоном і Нью-Делі укладено більше 10 угод, які стосуються спільного розробки виробництва воєнно-промислової продукції, суть якої це літаки, це кораблі, це бойова техніка. І над цим іде дуже серйозна робота. І Трамп явно уникає серйозного загострення. Він не піде з Індією на серйозне загострення. Ще треба мати на увазі й те, що Нарендра Моді і Трамп, вони друзі, вони дуже часто спілкуються. І оця театралізація, яка застосовувалася добу Дональдом Трампом, це показушна річ. Чому і де там знаходиться проблема? Перше, це зберігається залежність Індії від постачання військової продукції із Росії. Вона падає, ця залежність, але вона ще зберігається. І друге, декілька гігантів нафтопереробної галузі, гігантів, я на цьому наголошую, індійських, можуть працювати тільки на російській нафті, Юралс.
Їм потрібна реконструкція. Те, що Індія диверсифікує постачання, це правда. Якщо в минулому році до Індії поставляли щось там до 20 суб'єктів сиру нафту, в цьому році більше 43. Індія збільшує імпорт з Близького Сходу нафти, але їй потрібний крок. І крок цей буде пов'язано не з переходом на близькосхідну нафту, про що я й сам думав, а про виробництво водню як наступного етапу використання в промисловості, в енергетиці і так далі. Делегація, яка відправилася до Кремля, вона поїхала з тим, щоб вийти з закупівлі російської нафти, тому що є відповідне контрактування, відповідні процеси і так далі. Індія буде виходити з цього процесу, але цей процес буде погоджуватися між Вашингтоном і Нью-Делі, а не різко рубатися, як про те йшла мова.
Тобто виходить, що індійці все ж таки будуть відмовлятися від російської нафти, але в довгостроковій перспективі це буде.
Так. Але це буде, ну, я б назвав її середньостроковий цей період, а не довго.
Ну, який це, ну, протягом року чи...
Протягом 1,5-2 років це буде робитися.
Тобто, гіпотетично, Трамп сьогодні вночі скаже, я ввожу ці всі мита, все таке інше, але це ніяк не вплине на те, що Індія буде купувати російську нафту далі. Виходить так.
Індія буде певний період продовжувати купувати нафту, бо тут ситуація яка? Індія виробляє світлі і продає їх в тому числі і на європейський ринок.
Просто нам треба розуміти, тому що рік-два це зрозуміло, для світу це ні про що, для України це дуже багато, тому що ми в стані війни і для нас це значний строк.
Це життєво важлива річ.
Ось про це.
Тут це треба теж розуміти. І
Тобто ці слова Трампа, що так, ми, можливо, введемо мита, але я не знаю, чи вони вплинуть, це саме про це виходить.
так, причому розмір цих мит, фахівці одразу написали, що цей перший крок 25%, який насправді нічого не означає, а в тому числі й подальші там плюс 10 про те, що заявлені, це такі ж самі нічого не означає у нинішній ситуації.
Добре, насамкінець, знову ж таки, повернуся до телефонної розмови Зеленського і Трампа, тому що хочеться трошки більше. На ваш погляд, все-таки це знакова річ, що саме таким чином відбулося, саме в такий строк до поїздки Віткоффа, до спілкування його, можливо, з Путіним. Про що це може все-таки значити, ну, в такому загальному для нас плані? Це плечем до плеча, до речі, пролунало з Білого дому вперше за каденцію Трампа, що Америка і Україна будуть це про це, тобто все-таки ми маємо певний розворот у
Ну, Пане Романе, ну якщо серйозно говорити, то це перший сигнал непрямий про те, що до України відношення в Трампа особисто змінюється. Причому змінюється кардинально. Бо до цього це були речі, ну, далеко-далеко не факт. А от те, що розмова відбулася перед зустріччю, де очевидно і видно з підтексту, що позиції погоджувалися, це дуже важлива річ. Плюс це відбулося після того, коли спрацювали нові механізми постачання зброї до України, натівські. І оцей проект Данія, Нідерланди, Бельгія, Швеція і так далі, який запрацював по новій доріжці, по новому треку НАТО, це дуже важлива річ. Тому що це дало можливість зовсім по-іншому і набагато швидше формувати відповіді на ці питання. І ще одне. Недооцінюють вчорашню розмову між прем'єркою України і міністром фінансів Сполучених Штатів Америки. Бо мова йшла про фонд, і суть наповнення цього фонду – це отримання Україною, розрахунок Україною за постачання зброї. Це теж дуже важлива річ з точки зору, власне, допомоги. Тобто Трамп реально показує, і це помітять у Москві, що відношення і допомога України, постачання зброї буде нарощуватися.